І так, друзі, як я зараз натрапив на пост Юрій Глушко, це громадський діяч рівня не районного, не сільського, не обласного, а державного масштабу. І от ми, як ви бачите, Доброславська громада стала вже таки відома на всю Україну. Але не завдяки туристичній галузі, як стверджує голова Доброславської громади пані Прокопечко, а зверніть увагу. Хтось скаже, що може це турбота за військових, це захід для військових. Я вам зараз в кінці покажу ще турботу одну за військових. Також не можу, мене трохи збентежило, скажу чесно вам, і те, що звернулися за допомогою наші активісти, точніше військові, які оберігають над нами, над нами зараз, не десь, хоча вони всі для нас одинакові. Небо, і як відповіло, побачите самі все.
Ну, що зробиш? Така ситуація сьогодні у всіх.
Ну, таку ситуацію треба якось виправляти, тим більше, що вони бережуть небо над нами, іменно тут у нас.
Я все розумію. У нас не...
Хлопці розповідають, я просто в шоці від цього всього.
Вибачте, вибачте, це ж не наша лічна армія.
І я розумію.
Це е, Подождіть.
Добре, добре, все, дякую.
Ну от, настоящий патріот. Правильно, пані голова говорить. А чому ми повинні допомагати? Це що, частна армія? Просто патріот, да? Я пам'ятаю, десь в Фейсбуці було написано: ви служите в той військовій часті, яка нам не платить податки. От патріоти, я вам скажу. От дійсно, ну, в мене немає слів. Дуже прошу, дайте свій коментар. Ну, якщо ви сміливі. І дійсні настоящі патріоти України. Подивимося, що тут нам пишуть вже більш, ну, інші люди, інші громадські діячі. От Наталія Ясинська. Ну, читайте, да? Патріоти, хтось пише гідні пики. Катерина Ножевнікова, наші улюбленці. Ну, Катерина Ножевнікова, це яка розкривала оце громадські діячки нашому Равлику Павлику піднімала це питання на рівні Одеської державної обласної адміністрації. Ну і все інше почитаєте тут. Вона, звісно, молодець, я скажу вам, друзі. Розкриває факти марнотратства на рівні області. Створили там е, громадську раду, даже, кажись, я там не пам'ятаю, але дивіться самі там. А тут знов, знов Доброславська громада, ОДЕЩИНА. Знов ми вже відомі, повторюємося вже на всю Україну. Теж не завдяки туристичній галузі, а вже, але, як ви бачите, от дуже дивно, це інформація, мені кажеться, з сторінки Світлани Мартинюк. Тільки вже більш детально розписано.
Да, да. Це, да, це зарплати голови Доброславської громади, секретаря, її заступників, наближених підлеглих голови. До речі, дуже цікава інформація. Там наближеним, дається, нараховується шістдесят і сімдесят тисяч. Дуже дивно, звісно, але так якась інсайдерська інформація. До речі, самі підлеглі не, не говорять, самі працівники селищної ради, зарплати дали їм такі великі, то що вони мовчали. Вони наближені, знають чимало багато інформації цікавої. Ну, що ви хочете. Кожний працює, так сказати, ну, не будемо висловлювати вголос, що я хотів сказати. Головне, що вихваляти голову Доброславської селищної ради, її везде, так сказати, підтримувати, мовчати, де треба мовчати, нічого не говорити, і все буде файно, і в тебе буде дораховуватися всі п'ятдесят, шістдесят і сімдесят тисяч. До речі, зверніть увагу, це стосується туристичного збору. Це те, що голова Доброславської селищної ради весь час вже на протязі, не знаю, п'яти чи п'яти більше років все стверджує, що от ми робимо в селі, будуть приїздити туристи, буде поповнитися бюджет наш. Як бачите, хто підписав цю відповідь? Як наш бюджет поповнюється? Кошти від туристичного збору до бюджету Доброславської селищної ради в дев'ятнадцятому, двадцятих роках не надходили. До бюджету в двадцять перший та дев'ять місяців двадцять другого року не надходили. Новий запит, теж, що касається туристичного збору. За двадцять другий, за двадцять третій, тобто по десять, по тридцять перше десяте двадцять третього року. Читаємо відповідь. Підписав виконуючий обов'язки голови Калюжний. Кошти від туристичного збору до бюджету в двадцять другому та з першого першого двадцять третього по тридцять перше десяте двадцять третього не надходили. Отак, друзі.
Ну, що зробиш?